Місяці. Це тиждень засідань міської ради. Відповідно, є час для підготовки проєктів рішень, вибудувати чергу цих проєктів рішень, вибудувати роботу постійних депутатських комісій. Якщо на все це наплювати, ну тоді, Олександр Федорович, це ж не минуло скликання сесії, міська рада, де було 37 ваших депутатів.
Це зрозуміло ваша позиція.
Все ж таки є більшість депутатів, які сіли і погодились з цим, ви напрацювали ці правки.
Зрозуміла ваша позиція.
Зараз ви говорите, що мені плювати на все це.
Ваша позиція зрозуміла. Я висказав свою позицію. Ви висказали свою позицію.
Депутати прийняли таке колегіальне рішення щодо регламенту.
Пішли далі. Пішли далі. Інна Миколаївна, що ви скажете?
Пішли далі.
Ну, регламент опрацьовувався, і ми говорили про те, що ким повинна і скликатися сесія, і відповідно, що повинно бути в цьому розпорядженні.
Начальник юридичного
Це пропозиція.
Ніхто міського голови не забирає право скликати сесію. Йому лише прописуються терміни і строки, в які він повинен це зробити. Він як і скликав там, де він має право її скликати, як підписував розпорядження, так і буде підписувати це розпорядження. Ніхто в нього це право не забирає.
Строки мені визначить закон про місцеве самоврядування.
Регламент має можливість.
А навіщо тоді регламент потрібен, Олександр Федорович? Ми тиждень працювали над регламентом, він уточнює закон. Є закон про місцеве самоврядування, можна було просто копіювати його, всунути в регламент і все. Ми працювали над регламентом для того, щоб покращити.
Ні, ну я розумію, це ваші амбіції.
Та при чому тут Олександр Федорович, розумієте, у нас Олександр Федорович не може на сесії розглядатися 65 питань.
Шановні депутати, це ваші емоції. Що буде? Що? Дивіться.
У нас 7 фракцій різних. Кожне питання буде дуже дискусійне, скажімо так.
Правильно, правильно, ви робите.
Що краще частіше збирати сесію ради для того, щоб менше було питань. Не 65, а 30.
Дивіться, я вам ще раз кажу, я вам ще раз кажу, ще раз кажу. Давайте повернемося назад. Зараз ми приймаємо такий регламент. Що буде? Що буде, якщо на четвер, останній там четвер місяця чи четвертий четвер, у нас немає питань?
Ну як це немає?
Ну, якщо немає, півтора питання або одне питання.
Ну так поставте план управління. Земельні питання будуть?
Олександр Сергійович, діло в тому, що це вимога чинного законодавства, що розглядати не рідше, ніж один раз на місяць земельні питання.
Будуть. Правильно. І вони будуть, ці земельні питання.
Ну так і все. Так якщо у нас будуть,
Не рідше, не рідше. Яке би хотіло б.